Тепер, що стосується е, проведення приманки е, по тому місцю, де ви рибачите. Значить, дивіться, ехолот. Ну, без ехолота, ну, дуже важко. Якщо у вас маленька річечка, де у вас ширина там двадцять-тридцять метрів, і ви постійно ходите посередині і знаєте, що там приблизно рівномірна глибина, то можна ходити і без ехолота. А якщо у вас ширші простори, я повторююсь, ну дуже важко це робити. Ви шукаєте канавки якісь. Риба, щука особливо, та й судак люблять перепади. Є у вас жолобоподібна канавка, треба ходити або по одній, або по другій бровці. Старатись в нижній бровці провести вашу приманку. Ідеальний варіант, коли ваша приманка буде проходити метр над дном. Оце, я вважаю, ідеальний варіант. Тобто, якщо у нас глибина сім-вісім метрів, я туди заряджаю бандита зануренням шість до семи метрів, і він, в залежності від того, чим я від, як я його відпускаю, чим далі відпущу від лодки, тим більше буде занурення. Знову ж, проти течії буде більше занурення, за течією буде трошки менше занурення. І стараюсь вести його над дном. Якщо ви чуєте, що він починає зариватись у вас в дно, стукати, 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 ви просто підмотуєте катушку, підмотали, підмотали до того моменту, поки він перестав стукати. Він йде поближче до дна, таким чином провокує рибу. Якщо риба навіть стоїть, щука, всередині води, вона опуститься донизу за ним. Особливо, якщо з шумовим ефектом у вас воблер, щука опуститься донизу. Але при цьому ви будете максимально охоплювати можливість, що судак вас може клюнути, і щука може клюнути, і сом може клюнути, судак і сом вони ближче до дна тримаються, щука старається в нижній частині. Може і всередині бути, але вона тоді опуститься на ваш воблер. Дивіться, ось у нас іде канавка. Е, у нас справа глибина, от зараз я покажу, поверну. У нас справа е, іде виход на два-два з половиною метри. Під нами зараз три з половиною метри. Зараз я покажу, що ми виходимо. Бачите, пішло виход три метри, два з половиною, тобто пішов виход туди. <clears throat> Нам же зліва від нас п'ять метрів. Нам же треба йти по глибині от приблизно три з половиною-чотири метри. Якраз на оці бровочки. Риба любить ходити або стояти, чекати свою здобич саме на бров, на бровці. Тому ми знову спускаємось зараз нижче трошки. Пішла донизу глибина, три, три з половиною, ось бачите, чотири. І тут, і так ми тримаємось цієї.